І вітаю вас, шановні, у черговій серії вторгнень в грі Elden Ring та доповненні Shadow of the Erdtree. І сьогодні на огляді у нас катана Ракшаси. В принципі, всі подальші відео, ну декілька, скажімо так, це буде серія, будуть присвячені цій катані, але різні варіації білдів будемо мати, бо зброя насправді дуже класна. Сьогодні ми ганяємо найпростіший білд з нею. Ми маємо сто тридцять дев'ятий рівень, так, де воно є? От. Звичайно ж, катана Ракшаси, щит від статусних ефектів, це от спіральний він, да, він називається у нас спіральними рогами. Мій улюблений шолом вогняного лицаря, який дає нам стаміну ХП та переносиму вагу. І решта броні стража древа, бо ми так матимемо сто один poise. От, на сто тридцять дев'ятому рівні, да? Да, до речі, ми сто тридцять дев'ятий рівень. Якщо хочете ганяти цей білд на сто двадцять п'ятому, буде все те саме, просто, можливо, поменше dexterity, тобто на чотирнадцять, тобто ви будете мати шістдесят dexterity, да? От. Сетап талісманів у нас наступний. Це талісман списа, уламок Олександра. Да, талісман списа дає нам, до речі, я не сказав, да? Підвищує силу колючих контратак. Про це пізніше. Е, уламок Олександра збільшує damage від попелу війни, але спокійно можна його замінити, наприклад, на е, протез Мілісенти. Він дасть нам ще плюс п'ять спритності та збільшить силу послідовних атак. Або, наприклад, на милість дерева Ерт плюс два, щоб тягати по важче броню. Далі у нас, звичайно, талісман дворучного меча, бо зброю будемо використовувати у дворучному хваті. І талісман бика кози, щоб збільшити наш poise. Так, ми маємо якраз сто один пойзу, і це мене, в принципі, влаштовує. Не з усією зброєю можна ефективно трейдитися, але для цього у нас є гіперармор на самих атаках зброї. От. Важко буде лише засетапити першу атаку, в принципі. Що ми маємо у шейкері? У шейкері ми маємо наш стандартний сетап, це багряна бульбашкова сльоза та опалова тверда сльоза. Одна нам дає один відхил на грані смерті, друга збільшує наш захист на десять відсотків. В принципі, це все по білду. Основним нашим, основним нашим інструментом буде важка атака у нейтралі. Оця. Вона непогано одразу комбінується в легку, не завжди, бо ворог може заролити. Також ми часто будемо використовувати легку running атаку, іноді навіть важку running. Наприклад, якщо ви бачите, що ворог хоче з вами трейдитися, лучше використовувати важку running, бо вона має більше активного пойзу, тобто гіперармор, власне кажучи. І також атака з переката. До речі, можна ще на атаки з переката і крауча, які ж є теж колючими, Використовувати талісман, який називається Retaliatory Cross три, здається, да? Да, оцей. Непогано буде бустити ваші колючі атаки. На цьому, в принципі, по білді все. Зараз перейдемо до вторгнень. До речі, для тих, хто не знає, ми завершили проходження Dark Souls один у форматі номограю і вже завершили проходження Dark Souls два на стрімах. Зараз ми граємо в D L C до Dark Souls два. Наступним нашим номограєм буде Bloodborne, от, але це трошки пізніше. Спочатку вийде багатенько контенту, я планую по вторгненням. От. Часто це буде на низьких, нижчих левелах, тобто не на двохсотому, не на сто п'ятдесятому, а скоріше десь сто двадцять п'ять сто тридцять дев'ять. Бо я отримав багато інформації з Reddit, а про це я розкажу трошечки у відео далі. Ну і все, поїхали. І одразу у нас три гравці. Я думаю, це все-таки буде бос скоріше. Та подивимося. Час ранній. П'ятниця. Так, ну до боса тут ще треба прогулятись. І мені здається, вони наближаються, і я собі ніхіра не покрафтив. Без банки, звичайно, буде дещо складніше, особливо а, відхилююча сльоза. А он веде, да, шановні? Хтось з вас, по ідеї, АФК. Або ви хочете, щоб я так думав. Ось веде. Оп. Оп. А де третій? Ага, знайшов третього. Мінус. Непогано. А, це фантом. Він мене випадково задів, я поняв. Ну що, на кого ставимо, хто переможе у цій битві? Ти допомогти? Чи не треба? Блін, ти якийсь нечесний червоний, ти хочеш, щоб я бився разом з тобою. В тебе все непогано виходить. Друже, давай. Ти хочеш, щоб я бився, чи що? Добре, давай.
Ну от яка ти гніда, блядь. Не людина, а мусор, блядь, просто. Красиво. Тут у нас зараз два гравці. Як ви бачите, я у цьому білді не використовую попіл війни. Я, можливо, це скажу на початку, бо ну, не часто буду його використовувати. Я собі на всяк випадок зараз поставив уламок Олександра. От. Але не те, щоб це необхідно. Schedule Altus. Окей. Вон пацани біжуть. Пацани, ви повинні бігти до мене, а не від мене. У нас з вами намічається драчка. Або дрочка. <laughs> Зараз розберемося. Ну і що ви? Ну, привіт. Давай я з пальчик з тобою подерусь. Чи ви вдвоєм все-таки будете, ні? Оп, будь. А? Да, гіперармор, конечно, нормальний такий. Хе-хе-хе. Ну, в мене краще. У мене краще, пацани. Шик і блеск, якщо чесно. сто тридцять дев'ятий рівень мене вражає. Я, до речі, трошечки все-таки знайшов спосіб, як побільше мати вторгнень. Він виправляється як левелом, так і правилами матчмейкінга. Але, да. Вони знову прикликали на боса. Ну, добре. Просто я мав це сказати. Так от, власне, які мінуси? Вам буде рідше підбирати вторгнення, от, але менше буде зламаних. Що, в принципі, мене влаштовує. Бо мені від зламаних немає ніякого сенсу. Е. Окей, міняємо правила гри. Ей-ей. Хе-хе-хе. Що, не підходимо, пацани? Хвостику, ти що? Ой-ой. Трошки не склалося.
Оп. <laughs> Просто пацани ролять від мене як тільки можуть. Боріться за своє життя, шановні. Воно у вас одне. От і попіл війни допоміг. Довелося все-таки підробити матчмейкінг, бо, походу, я відпиздив всіх гравців з Європи. <laughs> Було лише три паті, скажімо так. Ну, чотири четверті, які зайшли до боса. Подивимося, як зараз буде з пінгом. Що, пацани? А ви ви виждали, да? Молодці. Ого. Дуже неочікуваний прийом. Оп, оп, почекай, почекай. Не перемикай, дай я похилюсь. Дякую. Меч Замора, непогано. Угу, угу. Просто ритм танку. Мені це подобається. І по лейтенсі, до речі, все було нормально. О, чим прикольний сто тридцять дев'ятий level, я тут пошерстив Reddit просто, на якому зараз вторгаються. І писали багато за сто тридцять дев'ятий level, тому я вирішив перевірити насправді. Бо він конектиться як до сто двадцять п'ятих, так і до сто п'ятдесятих. Що, в принципі, трошечки е, розширює діапазон е, людей, до яких ми можемо законектитись. Коротше, роблю все, щоб був контент, шановні, тому я думаю, це варто лайка. Поставте, пожалуйста. Привіт! Ой, видно вже, да, що я подробив матчмейкінг. Чел пінгує просто отак от з входу. Ми ж бафаємося, да? Да, ти бафаєшся, окей. Що у нас тут? Great Sword і щит. Оп. Уть. Уть. Deflect. Непогано. Ти ж не будеш хілитися? Чи будеш? М. Ой-ой. Ти не маманни. Пока. Можна було його добити, звичайно, фендагерами, але це чесний бій, я поклонюсь. До речі, бій був не до кінця чесним, я не помітив одразу, але вже потім поняв по його кількості Х П, що він був під рунарком. Привіт. Ти від мене ховаєшся?
Окей. В тебе є друг чаклун, да? Ми не любимо тут чаклунів, так що вибачте. Я зрозумів, що це був хост, але ну, чаклун є чаклун, вірно? А, тут ще один. Блін, треба було цього одразу вбивати. Ну, я його не побачив. До речі, ще більше інформації на Reddit я знайшов, які інвейдери покидьки, і багато порівнянь їх з серійними вбивцями, і як вони псують людям досвід гри. Не знаю. Я, мені здається, даю людям унікальний досвід гри, навпаки, я нічого не псую. Сподіваюсь, ви не на горі. Або ви... Блін, вони, походу, вже б'ють Ракшасу, да? Да. Блін. Ну добре, хост все одно помер. Я не знаю, чи залишу я минуле вторгнення, бо там бою не відбулося, але просто я там прикольну інформацію з Reddit сказав, точно залишу. Ельфаель. Добрий день, Ельфаель. Мене навіть заспавнило не внизу. Хм. Чи все-таки внизу? Да, все-таки внизу. Добренько, будемо підніматися. Ага, бачу пацанів. Пацани на забафі. Ну і я на забафі. О, і ще один червоний вторгнувся. Оце от пацанів нормальний experience. О. По-моєму, там хост помер. Ні? А, червоного вбили. Нормально. Друже, почекай, добре? Ой-ой-ой. Окей. <laughs> А як він мене покоцав хілкой? Окей. Хм. А фантом-то, походу, high level. Ну і нехай, якщо він high. Ой. Сподіваюсь, вони тут не зачистили моба. Да. А! Добре.
О, Endurance. Прикольно. У, потужно. Тут люди зібралися з одною конкретною ціллю – набити мені пику. Ай-яй. Чому у нього crouch швидше, ніж моя roll-атака? Угу. Блін, чел просто ходить і ендюриться. О, ще один invader. Друже, допоможи. Nice. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Ах ти сука. Вони хочуть вбити цього інвейдера. Ха-ха-ха. Перемога. Блін, оцей красавчик відволік хоста просто як треба. Привіт. Да-да-да, знайте своє місце, ганкери. Хе-хе-хе. Я тут, до речі, відійшов у вбиральню. От і в мене почалося вторгнення. Скільки тут? Один на один. Добре. Але що я хочу сказати про минулих типів. Вони хоч і ганкери, типу, це очевидно, але вони чесні. Вони не вимикали язика, да? Привіт. Тобто у їх світ могли ще фантоми прикликатись. Що в мене сьогодні всі з грейтсвордами? І той чел, він не був high-level, типу фантом. Він просто гарно грав. Давай битись. Будеш битись? Окей. Оце я підробив matchmaking, називається, почалося. Ні, не хілься, старина, будь ласка. Ми тут граємо чесно.
Ну, блін. Я ж попросив. Ілюха, що ж ти так? От. Я не дивився, чи хост був під рунарком той, але, коротше, це були чесні ганкери. Таких я поважаю, насправді. Але сильні, добре грають. Да, все-таки на низьких таких левелах, як от там сто двадцять п'ять, мабуть, сто тридцять дев'ять, якраз цей брекет, бракет, як це називається. О, це лобі, скажімо так. Більше всього дуелів, бо в мене от знову дуель. Привіт! Давай битися. Який голос противний, це жесть. Бафаємося ж, да? Давай. Ну, мені це скоріше для дамагу. Отруйна коса. Непогано. Ай-яй-яй. А він, а він гарно грає, до речі. Прям мені сподобалось. Я отруївся. Хм. Окей. Невже це буде моя перша поразка за сьогодні? Фу! Потужно. Блін, потужний дуже чел. Блін, а чого удар не зареєструвався? Ти ж не будеш хілитися, правильно? А? Ні, красавчик. Респект. Ну, поразки теж потрібні, я вважаю. Ну, в принципі, мені сподобався цей бій. Типа, ну, сильний гравець, цікавий білд, якийсь, типа, ну, нетиповий, скажімо так, да? От. Я затупив, звісно, бо я трошечки вже розслабився. Так, вони там не на босі хоч? Бо щось вони явно б'ють тут. А, вони отам з гаргулією б'ються. Да? Да. Ех, нечесно вбили гаргулію, пацани. Я таке засуджую. Чарівник і... Не чарівник. Уй, привіт, пацани. Окей. Це було сильно.
Просто, якщо хтось спамить, заспам його у відповідь. От. Ну і просто оцініть е, навички гри, да, не мої, звичайно, тому що в мене вони дуже відрізняються в залежності від настрію, а оцих двох типів і того дуелянта. Ну і ви зрозумієте, хто красава, хто ні. Блін, я сподівався, що знову той чел буде, думав, він реюзний язика, але ні. Мабуть, йому битися з одним і тим вже не цікаво. О, привіт, пацани. У вас там цікавий бій, я дивлюсь, да? Я не знаю, чи варто мені тут бафатись. О, вони перемогли коника. Респект вам, пацани. Ти хоч би похилився, містер Мунвейл. А, це не Мунвейл, це магічний меч. Ей, ладно. Ей, не достав, нічого собі. Так, подожди. Окей. З колосалом трейдиться так не можна. А знаєте, як можна? Можна отак трейдитися з колосалом. Ні? Ну добре. Хе-хе-хе. Колючі атаки. Ого! Дефлект, непогано. Ти у пастці, старина. Ні. Ну все, я думаю, на сьогодні... Блін, класні сьогодні вторгнення, мені прям все сподобалося. Я, до речі, на початку відео забув вам розповісти про попіл війни. Попіл війни називається Відкатер. Виглядає він отак. Їм можна комбити попіл у попіл прямо, тобто перша атака попіл, якщо влучає, вона майже гарантовано комбінується в другу, якщо гарна лейтенсі. І має він просто божевільну кількість активного пойзу, має просто кращий гіперармор, який я бачив, мабуть. Бо оця штука може трейдитись з колосалами, але лише з колосальними мечами, не з колосальними бонками, наприклад, так? І переходимо до висновків. Висновки, власне кажучи, у нас такі. Зброя супер, прямо от на сто тридцять дев'ятому левелі з цим сетапом було прям супер класно, супер весело. Мені все сподобалося. А, які ще висновки? Якщо ви займаєтеся вторгненнями в Elden Ring, краще не заходьте на Reddit, вас там ненавидять. І, в принципі, все. Дякую всім, хто дивився відео. От. Якщо додивились до цього моменту, я ж точно думаю, треба поставити лайк та підписатись на канал. А якщо ви це вже зробили, то напишіть, будь ласка, коментар. Напишіть: вау, нарешті Pivch повернувся з вторгненнями, як заїбав ремонт у тебе в хаті. І до зустрічі, шановні. Скоро буде ще відео.